Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про новий продукт на біржі BingX, а саме про Launchpool. Це той продукт, на якому ми можемо заробляти без ризиків. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Що таке Launchpool? Коротко по факту для новачка, щоб кожен зміг зрозуміти. Просто ми маємо гроші на біржі BingX, неважливо, чи це біткоін, чи це USDT, ми заносимо в Launchpool, тобто в пул. І за цих 5 днів, поки наші гроші заморожені, на цих 5 днів вони нам майнять, приносять нову криптовалюту. У нашому сьогоднішньому випадку це Matrix, монета Max. Тим самим за 5 днів ми морозимо свої гроші, нам принесли ці наші стейблкоїни або біткоїни нову криптовалюту, і 5 числа проходить лістинг монети Max, ми їх продаємо, забираємо профіт, і наші стейблкоїни або наші біткоїни повертаються до нас на баланс. По суті, ми заробили декілька відсотків до свого депозиту абсолютно без ризиків. І найголовніше питання, яке зараз виникає в новачка, чи зможу я заробити, якщо в мене депозит 50-100 доларів. Звісно, що зможеш заробити, навіть коли ти закинеш 50-100 доларів, але ти заробиш деякі центи, можливо 50 центів, долар, а то й 2, але не більше. Тому смисл закидувати в Launchpool 50-100 доларів немає. Але якщо у тебе є 500 тисяч доларів, то так точно смисл закидувати в цей Launchpool є. Тут все максимально просто. Чим більше грошей ти закинеш в цей Launchpool, тим ці гроші тобі більше зможуть намайнити цієї нової криптовалюти. Закинув, припустимо, 10 тисяч доларів, отримав 3-4% на своїх 10 тисяч доларів, це легких, по суті, без ризику 200-300 доларів. Але звісно, що не хочу прогнозувати, скільки нам вдасться заробити відсотків, адже це перший launchpool, можливо, людей взагалі не буде, і ми отримаємо по 5, по 10%, а можливо ми отримаємо по 2% не більше. Тому надіємося, що попит на цей перший launchpool не буде великий, і ми зможемо заробити до свого депозиту, який ми занесемо в launchpool, мінімум 5%. Тому переходимо на екран, а саме детальніше про Launchpool. Якщо у вас немає аккаунту ще на біржі BingX, я залишаю бонусну ссылку під відео, так як я являюся партнером біржі, для вас будуть найкращі умови. Переходимо до Launchpool, де його знайти. Тут де є спот, ми наводимо мишкою і бачимо, є вогник і пише Launchpool. Нажимаємо, переходимо до Launchpool. Далі бачимо, є останні проекти, тобто ті проекти, які активні. Бачимо, що зараз є активний проект І ми будемо сюди заносити гроші Matrix. Тут є стрілочка, нажимаємо на цю стрілочку та попадаємо в цей launchpool, а іменно до цього токену, який ми будемо фармити. І бачимо, тут є два пула: пул в USDT та пул в біткоїні. З найголовнішого, якщо на біржі BingX у вас курс не пройдений, тобто верифікація, участь у лаунчпулі ви взяти не зможете. Сам launchpool, як можемо замітити, розпочнеться 29 липня о 9 ранку. Це означає, що в 9 ранку ми вже зможемо свої USDT або свої біткоїни заносити в пул. Іменно в цей час буде кнопка, щоб заморозити свої USDT або біткоїни. В пулі наші токени будуть протягом, як ми можемо замітити, 5 днів. І цих 5 днів будуть фармитися монети Max, де буде кнопка, щоб, припустимо, занести свої стейблкоїни або біткоїни. Бачимо, є перший пул, бачимо, є другий пул. Я думаю, що тут є перший пул, буде застейкати USDT, і тут є другий пул, буде писати застейкати біткоїни. Якщо комусь цікавий цей проект і хтось хоче прочитати про цей проект, ось тут, де є токен Max, знизу є офіційний сайт. Переходимо, тут є документація, сайт і документація, тобто читаємо про проект. Бачимо, що загальний розподіл, тобто монет, скільки виділили на цей launchpool, всього лише 2 мільйона. Призовий пул у USDT всього лише 1 мільйон 400 тисяч монет. Тобто люди, які закинуть USDT в пул, на вас всього лише виділено 1 мільйон 400 тисяч монет. Люди, які закинуть біткоїни в пул, на вас виділено всього лише 600 тисяч монет. Опускаємося донизу і є умови. Бачимо, що на USDT це складає 70%, а на біткоін виділили всього лише 30% монет. Ліміт нагороди на день. Бачимо, що за день всі учасники, хто занесе USDT, може нафармити, тобто всі кожен день буде розподілятися по 280 тисяч монет макс. І всього лише 120 тисяч для учасників, хто заніс в пул біткоін. Ліміт нагороди на годину. Тобто це означає, що один користувач всього лише може фармити за годину не більше 1166 монет макс. І біткоін, люди, які занесли в цей пул, можуть отримувати до 500 монет макс. Звісно, що це логічно, адже якщо б зайшло два кита, закинули би вони по 1 мільйону доларів, вифармили за декілька днів весь пул, і, звісно, ті люди, які закинули по 5, 6, 10 тисяч доларів, вони отримали копійки, а ті люди, які закинули набагато-набагато більше, забрали, по суті, весь пул. Тому тут шанси всіх рівні, і звісно, що Щоб забрати, припустимо, кожної години забирати по 1166 монет, потрібно закинути мінімум, я так думаю, 40 тисяч доларів. Тому я думаю, що більшість по 40 тисяч доларів закидувати не буде, меншість буде закидувати по 40 тисяч. Я думаю, що більшість це буде середня точка 5-15 тисяч доларів. І найголовніше, якщо ви закинете свої USDT 29 липня і вам ці гроші потрібні будуть на інший день, то так як ви закинули, тут є кнопочка занести, припустимо, в стейкінг, так буде і забрати з цього стейкінгу. Але є один мінус: якщо ви заберете з стейкінгу свої стейблкоїни USDT або біткоїни, просто далі вам ці монети нараховуватися макс не будуть. Але ви свої гроші не морозите на 5 днів, а ви просто ставите в пул. І звісно, що в будь-який день ви їх можете забрати, але я забирати не рекомендую, звісно, хіба якщо по якійсь конкретній ситуації. З цікавого, що кожної години будуть робитися снапшоти. Це означає, що кожної години вам будуть прилітати монети MAX. Тут є історія нагород. Ми будемо відслідковувати свої винагороди, скільки нам кожної години прилітає. Я думаю, що це так, адже це перший launchpool і, можливо, токени MAX будуть відображатися десь інше. Але я думаю, що це все буде відображатися ось тут, де пише історія нагород. Лістинг монети MAX відбудеться 5 серпня. І найголовніше, но про це майже ніхто не говорить, перші 100 користувачів, які внесуть від 1000 доларів в пул USDT або від 0.15 BTC, отримують по 50 MAX. Але щоб їх отримати, ви повинні свою десятку зелені тримати і не виводити хоча б 48 годин. Якщо ви перші і попадете в топ-100, тобто в 9 ранку закидуєте в пул, ви попадаєте в топ-100, тримаєте мінімум 48 годин, плюс додатково отримуєте ще 50 монет MAX. Ну і звісно, так як це перший launchpool на біржі BingX, а я являюся партнером цієї біржі, виділяю для вас 30 доларів і буде 3 переможця. Кожен переможець забере по 10 безплатних халявних доларів на спот. Умови максимально прості. Перше, що вам потрібно зробити, це під цей відеоролик, а саме в телеграм-каналі, посилання на цей пост буде під відео. Залишити скрін, що ви занесли дійсно 1000 доларів в пул і залишити свій УІД рандомним порядком. Я виберу 3 переможців, яким закину по 10 доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!